STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Вивчення фаз росту рослини. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дізнатися, як росте рослина на прикладі гороху, ознайомитися з основними фазами росту гороху, дослідити, що потрібно для росту рослини. Матеріали: насіння гороху, горщик або чашка для посадки, ґрунт, вода, світло, лінійка, картинки фаз росту рослини. Що таке рослина? Рослини – це живі організми, які ростуть з насіння. Рослини можуть бути різними – дерева, квіти, трави, а також бобові, як от горох. Як росте рослина? Кожна рослина росте через кілька фаз. Це процес, коли рослина змінюється і стає більше. Розглянемо, як росте горох, починаючи з насіння. Фази росту гороху. Фаза перша. Насіння. Все починається з насіння гороху. Воно невелике, але в ньому є всі необхідні інгредієнти для початку росту. Фаза друга. Проростання. Коли насіння потрапляє в землю і отримує воду, воно починає проростати. З'являються маленькі корінці, а згодом – паросток. Фаза третя. Молоді листочки. Як тільки паросток з'являється з землі, на ньому починають з'являтися перші маленькі листочки. Вони допомагають рослині отримувати сонячне світло і починати процес фотосинтезу. Фаза четверта. Повноцінна рослина. Рослина росте, стає більшою, з'являються нові листочки і міцне стебло. Горох може почати квітнути, а пізніше утворюються стручки з насінням. Це вже зріла рослина. Як росте горох? Візьмемо насіння гороху і посадимо його в ґрунт. Поставимо горщик на підвіконня, де буде достатньо світла, і щодня будемо поливати рослину і спостерігати за її ростом. Коли з'являться перші паростки гороху, як швидко почнуть рости листочки, коли рослина почне цвісти і давати стручки. Для росту рослини потрібно світло, вода, ґрунт, тепло.
Як змінюється горох з часом? Коли горох проростає, ми можемо побачити, як корінці починають рости вниз, а стебло – вгору. З часом рослина буде ставати все більшою, листочки почнуть рости, а згодом з'являться квіти і стручки. Висновки. Горох, як і інші рослини, росте через кілька важливих фаз: насіння, проростання, молоді листочки, доросла рослина. Для того, щоб рослина росла, їй потрібні світло, вода, ґрунт і тепло. Ваша STEM-історія тільки починається.